Ну що, браття, сестри, вирішив повернутися на Янів і спробувати облутати бункер іскри. Коротше, шниряємо от сюди в проміжок між оцими ді... е, парканами. Бачите, воно <clears throat> бункер. Ми до нього біжимо. Він знаходиться на мапі отут. Ось, бачите де? Ось о він. Біжимо сюди. Добігаємо до нього. Це щоб орієнтир просто був. Тепер, бачите, воно така стежечка проміж до вагончиків. Йдемо туди. Тепер беремо з цього контейнеру цей ящик. У нас знову ящик, ящикова двіжуха починається. І пхаємо його до контейнера. І пхаємо його аж до самого бункера. Ось дивіться, як у мене вийшло. Е, я поставив його отак, оцей ящик. Отак. І потім намагаюсь просочитися проміж оцими двома хіро- хіровінами. Розганяюся по ньому. Оп! І застрибнув, бачите? Тепер звідси стрибаємо туди. Принаймні намагаємося стрибати. Оп! Все, я наверху. Чік. І отут у нас дуже жирний скелет алмаз. Ось ми його підбираємо. Це точно такий, як я підібрав в Прип'яті.